Сполучені Штати Америки готують значний пакет військової допомоги для України на суму в 1 мільярд доларів. Я вам нагадаю, що попередній пакет був на 300 мільйонів. Звичайно, до нього входить різноманітна бронетехніка, боєприпаси, а також, як повідомляє агентство Reuters, включає БМП Бредлі, бронетранспортери та ракети. Ще одним таким цікавим моментом є те, що попередньо ЗМІ повідомляли, що більшість зброї з цього пакету вже розміщена на складах у Німеччині та Польщі, що дозволить оперативно доставити її на фронт в Україну. А також Сполучені Штати Америки збираються передати Україні саме далекобійні ракети ATACMS, відстань ураження яких сягає до 300 кілометрів. То що ж далі? Збройні сили України отримають ці ракети і будуть нищити ним Кримський міст. Давайте далі про це поговоримо. І тут, перед тим, як ми розберемо це питання, треба зауважити наступне. У прийнятому Палатою представників Конгресу США законопроекті, автор, до речі, якого являється спікер Майк Джонсон, міститься дуже цікава і несподівана норма. Йдеться про надання Україні саме далекобійних ракет ATACMS. У документі пропонується вимагати від президента Байдена доправити Україні ATACMS саме великої дальності. Як повідомив глава Сенаторського комітету з питань розвідки Марк Уоррен, якщо з проходженням законопроекту у Сенаті все буде гаразд, поставки самої зброї можуть стартувати вже під кінець поточного тижня. Ворон також додав, що Пентагон вже мав підготувати такі ракети до передачі в Україну. І це дійсно питання днів, а не тижнів чи місяців. Таку думку висловив німецький експерт з питань безпеки Франк Умбах. Він пояснив, що принаймні частина зброї, вочевидь, вже перебуває на американських військових базах в Німеччині, оскільки американці заздалегідь готувалися до швидкої передачі цієї допомоги. А що стосується президента Сполучених Штатів Джо Байдена, чи він погодиться передати далекобійні ракети ATACMS в Україну? Зазначається, що він не буде проти, щоб Україна дійсно отримала далекобійні ракети ATACMS, бо тепер таке рішення підтримують і республіканці, так підкреслює керівник Центру військово-правових досліджень, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. А також питання надання Україні далекобійних ракет ATACMS досягнуто. Про це 22 квітня повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками переговорів з американським лідером Джо Байденом.
За словами військового експерта Мусієнко, ракети ATACMS насамперед дуже важливі для того, аби нищити логістику ворога. А ми з вами знаємо, що Кримський міст є головною логістичною артерією для Крима та півдня України. То що, Збройні сили будуть нищити його? Але, як повідомляє портал Defense Express, атакувати Кримський міст ракетами ATACMS можна, але бойова частина в них всього 220 кілограмів, і це не дуже для такого призначення. Водночас в концепції ведення бойових дій Пентагону на перше місце завжди стає завоювання тотальної переваги у повітрі, що означає необхідність зачистити район операцій від літаків та засобів ППО. Тому, можливо, ATACMS будуть націлені саме на аеродроми та позиції протиповітряної оборони Російської Федерації. Тож чекаємо на гарні новини, підписуйся обов'язково на канал, щоб їх не пропускати. До зустрічі!